Ви пробували то?
То я не пробувала, я знаю.
Тобі Не пробувала, знаю.
Я знаю, я знаю. Це як їздила за границю, там ходять, ідуть у ту, е, там є такий е, типу басейн, і там йде з землі вода. Там така літом вода холоднезна, що ноги золотує.
Там було.
І там отаку, я, я хіба пройшла, не знаю, яких, може два, може три кола. І то я виходила. Зразу ноги так як позеленіло. А потім така гора в ногах, ніби цілий повід в воді. Там дуже гаряче. То, а люди проходили по двадцять в одному колі по три круги. Не виходили. Тоді так,
Уже так може так, знаєте, уже
тут ні, тут кістки просто так заморозили. І все. А потім то відходить така, така йде до кінця і
я шукати тато. Все, вже се покупали.
А ну я перепрошую.
Ватра є.
Ходи. Ну, йдемо, все, вже се покупали. Де тато є?
А, ще й буде. Опоздав. А, Юр.